Вітаю вас, дорогі глядачі, невтомні мандрівники засніженими стежками та справжні цінителі домашнього затишку. Сьогодні тринадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, день, коли в повітрі розливається особливий аромат січневих свят, а вечір обіцяє бути чарівним і трохи таємничим. Ми з вами перебуваємо у самому зеніті зими, коли природа, наче талановитий ювелір, інкрустує кожну гілку кришталем інею, а небо стає глибоким і прозорим. Ці три дні стануть часом глибокої зимової тиші, але десь у високих шарах атмосфери вже починають зароджуватися зміни, що здивують багатьох із нас. Сьогодні ви дізнаєтеся про один магічний кордон, який проляже через нашу країну вже цього четверга. Поки більшість областей будуть міцно закуті у морози мінус двадцять, в одному особливому куточку термометри несподівано перетнуть відмітку нуля, приносячи лагідну відлигу. Дочекайтеся кінця нашого прогнозу, щоб дізнатися, де саме зима вирішила взяти коротку відпустку. У періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте січня в Україні збережеться холодна, по-справжньому зимова погода. Потужний антициклон продовжує панувати на наших просторах, даруючи нам дзвінкі морози та прозорі світанки. Опади будуть рідкісними гостями, але кожна сніжинка, що впаде в ці дні, здаватиметься справжнім діамантом. Почнемо з півночі України. Для нашої величної півночі, незламної Київщини, лісистої Житомирщини, древньої Чернігівщини та засніженої Сумщини наступні три дні стануть часом справжнього арктичного спокою. Це дні, коли ліси стоять у білому безгомінні, а повітря здається настільки чистим, що кожен вдих бадьорить і дарує силу. У періоді з тринадцятого по чотирнадцяте січня небо над північчю буде переважно ясним. Температура повітря вночі опускатиметься до позначок від п'ятнадцяти до двадцяти градусів морозу, а в найхолодніших куточках Сумщини ми побачимо і двадцять два градуси нижче нуля. Вдень сонце намагатиметься прогріти землю, але зможе лише підняти стовпчики термометрів до десяти-п'ятнадцяти градусів морозу. Вітер західний, швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду, він буде відчутним і нагадуватиме про те, що зима ще в самому розпалі. п'ятнадцятого січня небо стане більш примхливим, вкриваючись щільними хмарами, проте істотних опадів вони не принесуть. Це ідеальний час для неспішних вечірніх прогулянок під зоряним небом, коли мороз малює свої фантастичні сади на вікнах. Головне пам'ятати про теплий одяг та гарячий чай із медом після повернення додому.
Продовжимо з півдня України. Південь нашої держави, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та Кримські береги цими днями демонструватиме свій характер, намагаючись втримати баланс між холодом суходолу і теплом моря. тринадцятого та чотирнадцятого січня тут пануватиме ясна погода. Море буде спокійним, а його синіва підкреслить білизну засніжених берегів. Температура повітря вночі коливатиметься від п'яти до одинадцяти градусів морозу, а вдень ми побачимо від одного до шести градусів нижче нуля. Вітер південно-західний, спокійний, від п'яти до восьми метрів на секунду. На дорогах можлива ожеледиця, тому кожна поїздка вимагає від водіїв уважності та обережності. п'ятнадцятого січня ситуація почне змінюватися. З боку моря насунуться хмари, які принесуть із собою невеликий сніг. Температура в цей день несподівано почне рости, піднімаючись до відмітки від трьох градусів морозу до плюс двох градусів. Це буде час, коли морське повітря почне перемагати холод. Прогулянка на набережній в таку погоду – це особливе задоволення, коли штормовий запах моря змішується з чистотою свіжого снігу. Наступний – захід України. Захід України – душа нашого краю. Старовинний Львів, сріблясті Карпати, мальовниче Закарпаття та Волинь сьогодні стає місцем зустрічі густих туманів та легких снігопадів. тринадцятого січня вдень у Карпатах та Закарпатті випаде невеликий сніг, який прикрасить гори новою білою ковдрою. Вночі та вранці тринадцятого та чотирнадцятого січня в багатьох областях очікується густий магічний туман. Він огорне долини, роблячи краєвиди схожими на картини старих майстрів. Температура повітря вночі триматиметься в межах від тринадцяти до двадцяти градусів морозу, але Закарпаття залишатиметься теплим острівцем з температурою від п'яти до чотирнадцяти градусів морозу вночі і від одного до восьми градусів нижче нуля вдень. п'ятнадцятого січня невеликий сніг пройде майже по всій території Заходу. Температура вдень коливатиметься від семи до дванадцяти градусів морозу, проте Закарпаття термометри знову покажуть плюс два градуси. Це чудовий час для поїздок у гори або відвідування затишних кав'ярень, де аромат кави і випічки зігріває краще за будь-яке сонце. Далі схід України. На сході нашої держави, незламній Харківщині, Луганщині та Донеччині, зима продовжує свій величний парад у супроводі дзвінкої тиші та таємничих білих марев. У періоді з тринадцятого по чотирнадцяте січня опадів на сході не передбачається. Вночі та вранці регіон вкриватимуть тумани, які перетворять степові простори в безкрає біле море. Будьте уважні на дорогах, адже видимість буде обмеженою, а ожеледиця підступною. Температура повітря вночі опускатиметься до тринадцяти-вісімнадцяти градусів морозу, а вдень очікуємо від семи до дванадцяти градусів нижче нуля.
п'ятнадцятого січня небо стане хмарним, але снігу випаде небагато, лише невелике припорошення. Вітер південно-західний, швидкістю п'ять-десять метрів на секунду, він додаватиме свіжості. Це час для домашнього затишку, читання книг і теплих сімейних розмов, коли за вікном панує справжня морозна стихія. Бережіть себе та своїх близьких у ці холодні дні. І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна, серце нашої землі, Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться на самій межі арктичного спокою і вологих подихів заходу. У періоді з тринадцятого по п'ятнадцяте січня центр країни перебуватиме в стабільних морозних обіймах. Вночі температура коливатиметься від тринадцяти до вісімнадцяти градусів морозу, а вдень очікуємо від семи до дванадцяти градусів нижче нуля. п'ятнадцятого січня по всьому регіону пройде невеликий пухкий сніг, який лише додасть чарівності січневим пейзажам. Вітер західний, помірний, даруватиме відчуття бадьорості під час коротких поїздок містом. Київ шепче кристяним вітром, а кожна сніжинка м'яко вкриває сріблом древні каштани, запрошуючи мешканців до затишних обіймів вечірньої столиці. У столиці тринадцятого та чотирнадцятого січня буде сухо і сонячно. Вночі температура впаде до мінус сімнадцяти градусів, а вдень триматиметься близько десяти-дванадцяти градусів морозу. п'ятнадцятого січня місто вкриє легкий сніг, а температура трохи підвищиться до мінус восьми градусів. На дорогах столиці місцями ожеледиця, тому кожен крок має бути виваженим та обережним. Підбиваючи підсумки нашої трьохденної подорожі, ми бачимо, що зима ще міцно тримає свої позиції, але вже дозволяє першим променям тепла торкнутися наших земель. Для мандрівників головною увагою мають бути дороги, ожеледиця та тумани на заході та сході вимагають максимальної зосередженості. Перевірте запаси палива і обов'язково візьміть із собою термос з гарячим напоєм. Поради щодо одягу. Найкращим рішенням залишається багатошарівність. Тепла термобілизна, светри з вовни та надійні рукавиці стануть вашим кращим захистом від січневої холоднечі. Прогулянки та розваги. Це чудовий час для зимових фотосесій та коротких прогулянок у парках. Природа зараз виглядає неймовірно чистою і спокійною. І от той магічний кордон, про який я згадував на початку нашої розповіді, та сама інтрига, що дарує нам надію серед суворих морозів. Регіоном, який першим відчує лагідне подих відлиги, стане наше Закарпаття та південне узбережжя країни. Саме там уже в четвер, п'ятнадцятого січня, поки вся Україна буде вкрита кристяним панцирем, стовпчики термометрів несподівано піднімуться до плюс двох градусів.
Це нагадування нам усім, що навіть у найлютіші холоди весна вже починає свій невидимий шлях до наших сердець. Бережіть себе, тримайте серця теплими, а думки світлими. Нехай ці січневі дні принесуть вам лише спокій і радість. До зустрічі у наступному прогнозі.